Єднаємо, значить, до нас пана Дмитра Чекалкіна, дипломата і ведучого. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі.
Добрий вечір.
Я так розумію, що ви, ви вже лягли спати, чи ж <laughs> просто вигляд такий?
Я просто маю, маю попередити, що я функційно обмежений. Мені поставили два металевих суглоби кульшові, да, так що я тепер майже як термінатор. Е, так що, <laughs> щоб не було, щоб не було невиправданих очікувань, просто в сьогоднішньому нашому включенні не буде традиційних моїх цих акробатичних етюдів, там, ну, це художніх пірамід, <laughs> щоб, щоб не було, да, занадто високих, високого порогу очікувань.
Ну, взагалі, ну, можемо... Чуєш, просто бажаємо тобі здоров'я, давай, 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 щоб все було нормально.
Не за акробатику ми вас любимо.
Вчусь, вчусь, вчусь ходити на милицях вже, бачиш, тут таке в мене дві милиці.
Що це таке, покажи ще раз.
Ну, ми, милиці, да, такі, ну, ці.
А, зрозуміло, да. Е, знаєш, є таке питання контрольне про стан людини.
Угу, угу, давай.
Е, якщо б, наприклад, я тобі зараз дав е, смажений шашлик і стопку горілки, ти б прийняв?
Давай. Ти знаєш, ти не гадав з моїми уподобаннями, да, я вже тридцять, ну, майже п'ять років п'ю виключно віскі, да, а м'ясо не їм вже років п'ятнадцять, так що ти краще щось, мене там на кухні морепродукти дружина приготувала, да, ну і трошки можна вже, можна вже трошки віскі, да. <laughs> Так що ти мене, ти мене не, збав, не звабиш сьогодні
Дякую. Слухай, це, це...
На, на цьому
шашликом.
На цьому включення можна, можна закінчувати.
включення можна <laughs> завершити.
Да. Слухай, давай поговоримо про дві проблеми. Ми сьогодні весь час говоримо про НАТО і вже зрозуміло, що буде. Нам не дадуть запрошення, на жаль, але зрозуміло чому. Ну і будуть, але все ж таки, все ж таки, очікується, що будуть конкретні якісь слова, які і пан Зеленський може українцям показати. Тобто не буде, да, ну щось таке вони мають придумати. Чого ти очікуєш від литовського саміту?
Ну, мені дивна була реакція Зеленського з самого початку, він сказав, що ми так просто не поїдемо, ну, треба використовувати будь-який е, привід для того, щоб достукатись до наших партнерів, е, будь-який, будь-яку трибуну. Тому він вимагає весь час, щоб його там включили на Оскар, чи там кудись там на ще якісь шоу-бізнесові події, але ж він вже давно ж не шоумен, він вже давно політик. Тому як можна так нехтувати? Ну, це, на жаль, спадковість така в нього з самого початку, з перших днів його президентства. Він демонстративно не поїхав на саміт НАТО в дев'ятнадцятому перед зустрічю з Путіним, мабуть, не хотів його дратувати. Два роки не три роки не призначав посла при НАТО, відмовився там готувати цю дорожню карту. Ну, це був такий зухвалий виклик, і насправді сьогодні теж те, що відбувається в нас, на жаль, ті скандали, які ми щодня тут переживаємо і коментуємо, да, з цими яйцями по сімнадцять гривень, барабанами. Тобто, ну як ми барабани, ми сто-п'ятсот барабанів купили, яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят два закупили, в диванах повно готівки в заступника міністра Байден. Чому ми досі не в НАТО? Да, ну, то це вже, напевно, викликає.
Слухай, я хочу, я хочу задати тобі питання, значить, ось таке, і тобі також. Мене це сьогодні, ну як, знаєш, сколотило, скажімо так. Значить, він виступав, оцей Путін, на, на Пітерському економічному саміту.
Пітерському економічному форумі.
І оце чувидло, чи як його звати, як його назвати, скажи мені.
Ну, да. Ну, хайло, хайло, да.
Ну, тільки обережно, щоб нас не закрили.
Ну, ми ж хайло, кажемо, хайло.
Значить, е, е, всі агенції пишуть. Путин рассказал, как называют Зеленского его друзья-евреи. Друзья-евреи президента России Владимира Путина называют президента Украины Владимира Зеленского позором еврейского народа. Об этом он, значит, сообщил вот это вот. У меня много друзей евреев с детства. Они говорят, Зеленский не еврей, это позор еврейского народа, сказал Путин. Що цікаво, що чудово відгукнувся, ти знаєш, Іван Яковіна.
Угу.
Знаєте його, глядачі. Він написав так, слухай, це абсолютно дотепно.
Так, так.
У меня много знакомых меря и вепсов, це угрофінська група, которые считают, что Путин позор всех финно-угорских народов. Я, ну, але справа не в, то, не в тому гуморі, але я хочу сказати, що це вже, ну, треба як впасти? Куди впасти, Діма? На, на яке дно треба впасти?
Ну, наскільки я чув, що наш посол в Ізраїлі вже запропонував якось прокоментувати ізраїльському керівництву, да, цю заяву, тому що в Jerusalem Post, я, наскільки я пам'ятаю, на обкладинці спеціального журналу п'ятдесят найвідоміших євреїв світу, на обкладинці цього журналу якраз був Зеленський. Тому при всіх <laughs> моїх претензіях до нього називати його там ганьбою єврейського народу абсолютно недоречно, тим більше, що сьогодні треба, ну, ми можемо критикувати президента всередині, а назовні все ж таки краще утримуватись іноді від такої, такої критики. Тому навіть коли мене, мене там за мною зв'язуються ізраїльські мас-медіа та прокоментувати ті чи інші події. Зараз там заарештували чергові там рахунки Коломойського і Боголюбова, які, ну, зрештою, привели Зеленського до влади, то я все ж таки, ну, не дозволяю собі, знаєш, так абсолютно відверто на цю тему висловлюватись, тому що, ну, за, за кордоном треба тримати все ж таки якісь рамки приліччя, як то кажуть, да, по відношенню до перших нашої держави.
Добре. А, так. Е, значить, спасибі тобі. Будь ласка, одужуй. Ми тебе любимо.
Дякую.
Давай.
Дякую навзаєм.
Дмитро Чекалкин був з нами на зв'язку.